Чернігівський Ніжин на вухах. Там п'ятикласники просто посеред уроку добряче віддухопелили однокласника просто на очах у вчительки. Провина: Микита Михайленко підказував приятелеві на контрольній зі світової літератури. Вчителька звеліла учням провчити хлопця, тепер своєї провини не визнає. Однак її визнають і батьки, і, головне, усі педагоги школи. Деталі від Ігоря Левенка.
Черепно-мозгова травма в нього була з посттравматичним синдромом. І в уролога там забій м'яких тканей.
Про те, що її Микитку жорстоко побили на очах вчительки за мізерний непослух, мама дізналася ввечері того самого дня від класного керівника. Хлопчикові вдома стало зле, та він мовчав, боявся знову накликати на себе гнів.
Вона нацькувала дітей на уроці на мого сина. І я не знаю, завтра в них урок цієї вчительки. Він коли вчора узнав, коли позвонила до нас класна керівничка і сказала, що вона буде вести урок, він просто почав плакати.
Про бійку на уроці світової літератури розповіли самі кривдники школяра. Спершу іншим вчителям, потім і своїм батькам.
Дитина лежала на підлозі, а вчитель далі проводила урок.
Костик єдиний з класу кинувся захищати друга. Каже, Микиту почали гамселити, бо так звеліла вчителька, через те, що той підказував йому на контрольній.
Вона каже, хто успокоїть цього дурачка? І усі підняли руку і кажуть, я, я, я. І побігли його бити купою. Він лежить, плює, а вона каже, сідайте, пишіть. І я ж устав, говорю, зробіть щось, йому погано.
Звестися на ноги та дістатися додому Микиті також допоміг Костик. Скривджений учень той урок забув би, як нічне жахіття, та проблеми зі здоров'ям нагадують.
Трохи серце болить і все.
Дорослі в школі ж чинили гвалт. Твердять, учителька не просто спровокувала бійку, а ще й мовчки споглядала, як учні глумляться зі свого однокласника. Навіть досвідчених вчителів цієї школи такий вчинок колеги шокував.
Вона повинна це зразу зупинити. Попитатися хоча б зупинити. Ну, навіть попитки не було, ви розумієте?
Жодна людина на її бік не з педагогічного колективу, не з батьків не стали, тому що були випадки до цього неодноразові, але вони не були зафіксовані.
А це вона, викладачка світової літератури Людмила Яцина. Каже, того уроку була контрольна, Микита бешкетував, заважав писати роботу.
Хтось кричить, да, зробіть же що-небудь йому, заспокойте його. І вчителя в мене вихопилося. Ну, заспокойте його. Але вчителька не мала на увазі, щоб дитину били.
За словами педагогині, діти злегка поштовхали Микиту, і все трапилося так швидко, що вона не встигла зреагувати.
Ну, може, він не навмисне впав, може, таке було. Знаєте, такий, е, спрацював якийсь е, е, щоб захистити себе. Але жорстокого побиття дитини не було.
За винувату себе п'ятдесятип'ятирічна вчителька не має. Каже, просто комусь хочеться її звільнити з роботи. Чия правда, вже з'ясовують правоохоронці. Вони почали карне провадження за фактом завдання легких тілесних ушкоджень. І зараз міркують, чи порушувати провадження за іншою статтею.
Можливо, триста четверта – це втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Відповідальність за скоєне кримінальне правопорушення може понести вчитель.
А поки слідство триває, батьки вимагають, аби вчительку світової літератури усунули від викладання. Ігор Левинок та Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.